Першу упаковку свого товару вдома я робив безпосередньо в коридорі. Я поставив собі столик, купив чорну ленту упаковочну, організував собі місце для упаковки. І це все в мене було, просто упаковувалося в або чорні спочатку таку плівку, а потім я ще купив мішки. І це перший товар, який я упаковував, це були пледи. І ті пледи просто пішли, ми їх купили тоді на Варшавському ринку перші. Приїхали сюди і почали їх продавати. І вони у нас дуже добре пішли. Ми їх попродавали великої кількості, потім доставки товару прямо в мене приходило сюди на мій адрес додому, в блок, на третій поверх. Я таскав собі, коротше, здорові ті картони і тримав це все на хаті, поки в мене не було складу. І все організував з дому, ребята. Я не наймав ніякого складу і додатково потім не наймав складу. Я собі порахував, що мені потім краще домовитися з моїм постачальником, платити йому за упаковку і за утримання товару, ніж я буду утримувати склад. І зараз я вже дійшов до цієї категорії. А в мене все по Allegro. Якщо тебе цікавить, підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео і дякую за перегляд.